Важко, так? Важко.
Нам це дуже подобається, тому я думаю, що це буде добре для...
Це чудово. Я маю на увазі, ми цього не очікували. Ми прийшли знизу шансів у Швеції, виграли все, і тепер ми тут. Все ще на вершині. Не можу дочекатися вівторка.
Привіт! Я з Словенії. Чи можу я принести більше?
О, так, так.
Це неймовірне відчуття, як для фіна, що розмовляє шведською. Це велика честь бути тут, представляючи Швецію. Це насправді величезне для нас.
І я задумуюсь.
Ну, думаю, зрозуміло, ця пісня особлива, бо вона про мою покійну матір, про те, як я стала матір'ю і мою доньку. Але головний меседж цієї пісні насправді в тому, що навіть якщо ви проходите через глибокий біль, через глибоку печаль, час це загоїть, і ви врешті-решт будете в порядку.
Як, візьми це, щоб розповісти купі друзів. Давай, давай підемо далі.
Привіт. Привіт, привіт, як ти?
Справжнє натуральне каміння, дорогоцінні камені, бурштин.
Я не думаю, що вони більше засмучені, тому що я думаю, що я майже представляю дві країни одночасно. Насправді, я представляю тисячі і тисячі людей, тому що це є плащ бажань.
Я просто зроблю щось просто коротке і лише 4.
Мене знали за комедійні виступи в минулому, але, думаю, за цей час трапилось багато в житті. Моя дорога дружина була діагностована з невиліковною хворобою, але вона її подолала. Тому, я думаю, це несе цю важливу частота надії, любові, ум. Це повідомлення про те, що коли хтось каже вам, що щось неможливе, завжди є шлях, якщо ви готові його шукати. Ум, і навіть якщо іноді здається, що життя не під вашим контролем, все ще є кермо, яке ви можете взяти і бути водієм свого життя.
Боже, це важко.
Привіт! Як ти?
Ти дуже хороший. Дякую. Ну, від вас це добре. Так.
Приїду до вас наступного року.
Добре, це.
У моєму шоу немає нічого поганого, нічого, що могло б зіпсувати дітям настрій. Тож, діти, просто дивіться.
Це все. Хто це?
МГМГ.
Так, моя пісня про мій особистий досвід з марною і недооцінюваною, тому що ви знаєте, моя освіта не найкраща. Я сумніваюся у своїх педагогічних здібностях і все таке. І ну, коли ви бачили, звісно, класична музика насправді такі дуже фундаментальні для сучасної поп-музики. Ви чуєте багато класичних елементів у поп-піснях, так, будь то струнні або класичні гармонії, мелодії. І тому я дійсно хочу представити цей світ новій аудиторії, щоб вони ходили на оперу. Ну, ви знаєте, у нас є різні стилі музики. Тож, знаєте, є класика і є.
Це моя подруга Наташа Буніцька.
Це робить тебе почуватися жахливо, це неймовірно. Ні, але я хочу. Має бути неймовірно носити таку сукню. От і все.
Як ти?
О, ти чудово виглядаєш. Відмінно. О, чи ти тоді допоможеш мені?
Дякую.
Що відбувається? Які 16 компаній?
Я думаю, що світ завжди потребує позитиву, усмішок і щастя. І знаючи, що моя пісня може дати трішки цього, це робить мене дуже щасливим і гріє всередині. І я думаю, що як людина, знаючи, що я можу зробити чиюсь подорож трішки легшою і трохи більш щасливою, це змушує мене дуже усміхатись.
Ісландія. Ісландія. Ісландія.
Божевільні монстри Ісландії.
Так, Ісландія. Гей, гей.
Вони дбають про вашу енергію. Вони її вбиратимуть.
Ого, привіт.
О, так. Ця пісня про те, що ти на човні, і це наче човен життя. Ти як човен, і хвилі накочуються, а ти просто продовжуєш веслувати. Незалежно від того, що стається у житті, ти продовжуєш плисти через життя.
Весли через все.
Ніколи не зупиняйся.
О, ні.
Ні, не переставай вірити.
Отже, хлопці, наш друг Клод теж у конкурсі. Що ви думаєте про Клода та пісню «Celebrate»?
Ми любимо цю пісню. Це ля-ля-ля-ля-ля-ві, це ля-ля-ля-ля-ля-ві.
Це дуже добре для Клода, що виходить так красиво, і дуже добре, тому що дуже тепло.
Привіт, годі вже. Привіт, тоді ти не мав репетицій, щоб сидіти.
Ми дійсно, ми вже 14 років друзі. І за цей час, знаєте, іноді хтось із нас переживає щось, і інші двоє завжди допомагають цій людині встати, виводять її і роблять, щоб вона відчула себе добре. І ми
Ми просто хочемо, щоб це був дівчачий гімн. Так, це просто для дружби та кохання, і це те, ким ми є. Ми разом так давно, тому це важливо для нас.
Також я на місії. Я маю з'ясувати, як отримати цю люстру в своєму домі, бо вона – це абсолютно чудово.
Ти можеш залишити це для деяких людей. Це остаточно.
Чи це так? Воно все ще у гарному стані?